Доброго дня, мене звати Оля, і я хочу розповісти вам свою маленьку історію співпраці з компанією Dipservis. Я, як і усі в сучасному світі, отримую другу освіту, тому що чим більша кваліфікація, тим більша зарплатня. Тому робимо. Але ніхто не попередив, що почнеться війна. Ніхто не сказав, що будуть відключення світла, що буде тривоги, а роботу ніхто не відмінив зовсім. Тому приходиться викручуватись, тому приходиться шукати. І я знайшла, знайшла дівчаток з Dipservis. Дякую їм дуже. Зі мною дуже швидко зв'язалися, допомогли, допомогли з написанням. Ми з ними спочатку розпланували, які контрольні мені повинні в першу чергу, які на потім. За два тижні мені написали дванадцять контрольних, і я їх усі здала. Найменша оцінка чотири. Тому, дівчатка, дуже-дуже вам дякую і гарного вам дня. Бережіть себе.